Привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати милого кошенятка. Ось такий пакетик виглядає квіточка і сам наш котик з вікном. Кексик і ось такий миленький котик, райдуга ще. Давай та візьмемо ножниці і, і, і обережно обріжемо. Ось так. Що ж нам попадеться? Що там на чо? А як на чо? Стоп. І тепер дивимося, що в нас є. Тут карта. Давайте подивимося. Ми... Тут милі котики. Ось котик зі шляпкою фоткається він. Котик співає, котик медитує. А ось котик спритно за... хоче запригати на гілочку. Ось миле кошеня з метеликом. І тут кошеня ще під водою з рибками. Вибачте, погано видно. Да? Що ж нам попадеться? І нам, поп... І нам попався милий котик. Ось тут ми будемо приклеювати, який стрибає на гілочку. Давайте поставимо зелену гал... галочку, щоб знати, що в нас таке є. Потім розвернути і на паузу можеш. І ось такий милесенький котик. Давайте його кудись приліплемо. І ми приклеїмо нашого милого котика ось сюди. В блокнотик. Ой. І отак ми приліпили.